Такий класний і зручний розміточний ось цей штангенциркуль. Ось, наприклад, я зажимаю. Бачите, які я чіткі лінії вже поробив. От. Тепер мені потрібно тут і тут зробити. І готово. Ну, раніше я з таким розмічав, але самі знаєте, що то є не робота. То є не робота. На рахунок керна, от є таке китайське керно. Я не можу сказати, що я ним задоволений. Ось дивіться, яка тут цяточка. Керно я вже традиційним користуюся, тому що не завжди воно себе оправдовує. Фокус, мокус. Тут така цяточка, а тут така маленька.